Я із числа оптимістів і можу пояснити, обґрунтувати, чому я взагалі ось цей апокаліптичний, що нам кінець, це невдалий Рамштайн, і взагалі навіть не можу зрозуміти, з чого раптом це береться, чому, тому що насправді, якщо згадувати от про цей нинішній двадцять дев'ятий Рамштайн, то е, і, і згадувати про Сполучені Штати, от е, чому зазвичай говорять, що все, нам кінець, то якраз навпаки тут позитивна тенденція. Згадаймо, минулий Рамштайн, двадцять восьмий, який відбувся четвертого червня, в ньому Сполучені Штати взагалі не брали участі. Зараз в Рамштайні брав участь міністр оборони, добре відомий всім Гегсет, і Гринкевич, командувач Збройних сил НАТО в Європі, американський генерал. От, тому, ну і природні інші особи. І він відбувався в те, що він відбувався в форматі онлайн, то, в принципі, такі Рамштайни теж вже були. І тут ми, що ми бачимо? Ми бачимо навпаки повернення Сполучених Штатів.